Привіт, мої любі! Мене звати Маша, і в цьому відео я вам розповім про те, як я продала сімдесят відсотків свого гардеробу на такій платформі, як Vinted. Також я розкажу про всі плюси та мінуси користування цією платформою, та що особисто мені в ній подобається, а що не подобається. Маленький такий вступ. Vinted – це литовська платформа, бо я цього не знала, наприклад. Я думала, що це польська платформа, яка була заснована у дві тисячі восьмому році, тому вона така доволі стара вже. Я нею почала користуватися тільки два роки тому, просто подеколи робила е, такі дропи своїх старих речей, котрі я була вже впевнена, що не буду носити. До речі, ось мій профіль Vinted, якщо вам цікаво, що я продаю, то запрошую вас. І цієї весни я зрозуміла, що всі мої речі мені так сильно набридли, і я не хочу їх носити. Навіть були речі, які я носила один, максимум два рази, але, наприклад, я зробила якесь гарне фото в цій, в цьому одязі. Я не можу більше на нього дивитись, і мені не хочеться вже його носити, щоб хтось мене ще бачив, тому що це фото і так мені перед очима щодня в моєму інстаграмі десь <laughs> мількає. Тому так, в мене таке ставлення до речей. Тому я вирішила, чому б ні, чому б не продати весь свій гардероб. Хочу вас е, трішки запросити на таку вставочку, де я показала, як я це робила, як я продавала, сегрегувала ці речі, фоткала, відносила на пошту, на пачкомати і так далі. Так, вот, собственно, часть одна из моих вещей. Это две вот такие полки нижние. Сейчас я ее переберу и вот это все тоже сниму и переберу. Я отберу только те вещи, которые я сто процентов буду носить. Те, которые соу-соу и так далее, которые ты всегда откладываешь, по крайней мере, я всегда откладываю, чтобы носить потом. Сейчас не буду откладывать, и сейчас я их фоткаю и выставлю на продажу. Так, я вроде бы перебрала все. Вот эти вещи я оставляю. Там много домашних всяких объемных вещей. Вот это все. Здесь много вещей на самом деле. Это все на продажу. Кстати, кроме этих вещей, у меня на Vinted много других вещей, которые я раньше выставляла. Поэтому, кто хочет прибарахлиться, то заходите реально на мой Vinted. В некоторых вещей, вещах, которые здесь, я недавно купила их и хотела бы в них сфоткаться. Я в них сфоткаюсь, пару раз поношу и выставлю тоже на Vinted. Поэтому буду там постоянно пополнять. А еще я хотела выставить аксессуары, потому что у меня разные есть кольца, бижутерия, которые я Практически не ношу тут эта часть, только там еще в коробках много, тоже ее повыставляю. Еще у меня много кепок и э, пару шапок есть, панамок тоже я выставлю, там они будут э, вместе с этой кучей. Ребят, я, короче, перебрала еще там одну часть шкафа и еще в два раза больше куча собралась. Так, я вот тут себе соорудила место для съемки. Нормально, что была белая стена, и тут буду фоткать вещи по очереди с этой кучи. Как-то так я запаковываю свои посылки. Сегодня выслала уже три, сейчас тут три, и еще две нужно запаковать, но мне не в чем, поэтому где-то нужно чтобы найти какие-то бумажные приколы. Покупают очень активненько, честно говоря. Я поставила небольшие совсем цены, поэтому уже где-то вещей на двести злотых продала за два дня. Я вчера только выставила. Это я еще не все выставила. Третий пакуночек летит в Прагу. Здоровый, смотрите. Тут э, где-то наборчик из пяти вещей целых. Одна из них это такая бейсболка, которую мне подарил папа еще, когда я была в десятом классе. И я ее продала за десять злотых. Я ее не ношу уже, не знаю, ну лет семь. <laughs> Добре, пройшло півтора місяці з того моменту, як я почала цю свою кампанію розпродажу своїх речей. І що я можу сказати? Я дуже-дуже задоволена з результатом, тому що я продала десь сімдесят відсотків тих речей, і десь в мене це вийшло на п'ятсот злотих плюс-мінус. Перейдемо до такої цікавої частини, як плюси і мінуси. Я вже, можна сказати, досвідчений користувач, тому можу поділитись своєю думкою з цього приводу. Почнемо, звичайно, з плюсів. По-перше, я вважаю, що Vinted – це екологічно. Ти не викидаєш речі і не створюєш у себе у шафі якийсь склад непотребу. Ти продаєш те, що вже не хочеш носити, те, що тобі замале або не подобається.
І отримуєш за це якісь гроші. Також це екологічно з того приводу, що ти не покупаєш нових речей, так? Це ми вже тут кажемо загалом, не тільки як користувач, котрий продає, але ще й користувач, котрий купує, тому що я, я багато теж купую на Vinted, не тільки продаю. І завдяки цій платформі я зараз вже взагалі не купляю майже нові речі. Не пам'ятаю, щоб я щось нового взагалі купила, я купляю тільки або в секонді, або на Vinted. Більшість з нас знає, що фешн-індустрія – це один з найбільших забруднювачів нашої планети. Тому я для себе вирішила без взагалі якогось там дискомфорту, що мені ок купувати старі речі. Для мене більшим є пріоритетом слідкувати за собою, як я виглядаю, як виглядає моє тіло, обличчя, і тоді будь-яка річ на тобі буде виглядати супер, якщо ви розумієте, про що я. Але добре, це трішки від теми відійшли. <laughs> Тому так, ця платформа екологічна і це дуже великий плюс. Другий плюс – вона зручна. По-перше, ти нікуди не йдеш і не витрачаєш свій час, як, наприклад, якщо ми порівнюємо до секондів, так, або навіть до інших магазинів десь у торгівельних центрах. Я можу шопитись в будь-який час свого дня, просто сидячи з телефону і вибираючи собі одяг. У будь-якого продавця ти можеш попросити більше фоток цих речей або фото на людині. Ще це зручно в тому плані, що ти продаєш, наприклад, якісь свої речі, так, не виводиш зі свого портфеля Vinted, а вони залишаються там, ці гроші, ти на ці гроші теж шопишся. І так роблю я, власне, ці п'ятсот злотих я навіть практично не виводила, по суті, оновляла свій гардероб, не вкладаючи взагалі грошей. Далі, там можна торгуватись, можна пропонувати свою ціну. Так завжди роблю я, хитра криска. Я завжди пропоную ціну менше. вісімдесят відсотків випадків моя ціна заакцептована і продають ці речі. В секонді, наприклад, ти не поторгуєшся. Так, ти приходиш, там є ціна або вага, ціна за вагу і все, і ти купуєш. А тут ти можеш торгуватися, ти якби тет-а-тет з продавцем спілкуєшся. Ще дуже великим плюсом є те, що ти можеш потрапити на дуже класну річ, а продавець про це не знає. Продавець просто, типу, продає якісь свої речі своїй мами, наприклад. Його єдина ціль – це якнайшвидше позбутися цих речей. Він там не оцінює, скільки би то коштувало, чи ця річ є популярною зараз і так далі. А зараз дуже багато вінтажних старих а-ля речей, із нульових речей. А деякі люди продають, тому що це є старе, вони не розуміють цінності цієї речі, так? І вони це продають за такі малі гроші. І це часто якась річ, котра має дуже добру якість. Те, що роблять там Бершка і І подібні зараз, намагаючись створити копії трендових речей з нульових, наприклад, те, що зараз у нас в топі, так? На Vinted так багато цього всього, і воно має класну якість. Часто це речі не заношені. Плюс дуже круто, що ти можеш вибрати свій одразу розмір і шукати по розміру. Тому що якщо порівнювати, наприклад, до секондів, там так часто такі великі розміри, а на Vinted я просто пишу в пошуку те, що мені потрібно, вибираю фільтр, свій розмір, зі взуттям це теж дуже зручно. І все, і все, і мені оферточки полетіли такі, що просто лайкаю майже кожне і потім не можу ще вибрати. Але це мій досвід. Мені реально трапляються добрі речі. Добре, перейдемо до мінусів. Але одразу скажу, що їх небагато. Мінус для тих, хто купує речі, це те, що ти все ж таки до кінця не можеш оцінити стан цієї речі. Річ, коли приходить, то тільки тоді ти бачиш, наскільки вона затерта, заношена і так далі. Бо на фото, звичайно, це не завжди видно до кінця, так? У мене були випадки теж, коли мені приходила річ, і вона виглядала, звичайно, не так, як на фоті, або мала трохи інший відтінок, мала більше затертостей. Але коли ти досвідчений користувач, то ти вже менше помиляєшся. Також наступний мінус для тих, хто купує, це те, що ти переплачуєш за цю гарантію. Наприклад, річ коштує п'ять злотих. Тобі вона вийде в тринадцять, тому що тобі треба заплатити за доставку і треба заплатити за страхування, за те, що він тобі гарантує, що продавець тебе не обманить. Ти забезпечений як покупець, і він як продавець теж забезпечений, що все, транзакція пройде чисто і чесно. Тому якщо порівнювати до секондів, там ти, звичайно, можеш просто за три злоти купити речі. Ти не платиш за доставку і не платиш за якесь страхування. Тому якщо ціново порівнювати до деяких дуже дешевих секондів, то Vinted, звичайно, буде трішки дорожчим. І ще один мінус те, що тебе задовбують вимірами. Я ніколи не прошу виміри. Але я розумію людей, котрі просять, звичайно, особливо якщо це дорога якась річ, тому що розмір – це одне, але деколи воно, ці розміри можуть бути різними, на якийсь тип фігури не підходити і так далі. Тому дуже часто, коли ти продаєш, тебе просять відміряти там від пахи до пахи, бедра, і це задовбує. Це три мінуси. Я реально посиділа і подумала, що які ще є мінуси цієї платформи, але, як на мене, З мого досвіду, то це все. Тому який висновок? Я вважаю, що користуватись Vinted варто. Це швидко, зручно, екологічно, але треба приділяти увагу речам, особливо якщо ти купуєш якісь дорогі речі, треба попросити більше фоток, наприклад, так, ті самі виміри. Але я дуже задоволена з користування цією платформою і буду продовжувати це робити. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Невдовзі в мене вийде відео, там, де я буду купувати речі на п'ять аутфітів, котрі ви мені вислали. Деякі речі я там буду теж купувати з Vinted, буду, звичайно, це все показувати, тому stay tuned. Підписуйся, звичайно, на мій канал, мені буде дуже приємно. Останні тижні я дуже багато купувала на Vinted речей. Дайте знати, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви якийсь такий міні-обзор на ці речі, наприклад, що я купила собі на літо і так далі. Звичайно, з примірочкою, з ціною і всіми цими речами. Якщо цікавить такі відео вас, то пишіть, маякуйте мені в коментарі. Також дуже раджу підписатися на мене в інстаграмі, тому що я буду там анонсувати подібні відео або просити вас ще вислати мені аутфіти для натхнення на відео. Дуже дякую за перегляд, постав, будь ласка, лайк і па-па!